Вітаю всю спільноту. Саме поширене запитання, з яким мені доводиться стикатися, це питання про фокусну відстань. Коли люди вибирають собі прибор цифровий, ми зараз кажемо не за всю оптику, а саме за цифру, недорогу, вони зазвичай бачать на коробках чи на сайті продавця, бачать цифри 16 мм, 25 мм, 35 і 50. Це самі поширені. В більш дорогих приборах ще є 70. І люди помилково вважають, що це вказаний розмір лінзи. Насправді розмір лінзи вказується не на коробці зазвичай, а десь всередині інструкції, в описі. На коробці більш за все це піар-ход виробників, вони вказують фокусну відстань. І людина не розуміє до кінця, що вона собі купує. Таким чином, я хочу вам сьогодні показати, що таке фокусна відстань. Це буде, як приклад у нас, 8-мм лінза з 8-мм фокусом. Це буде 16 мм фокус, 25 і 50. На жаль, 35-ки я в себе не знайшов. Для візуалізації експерименту я швидко, на швидко зібрав, взяв моніторчик, підключив до нього 225-ту соньку. До речі, хто хоче собі збирати там підводну камеру чи власноруч зробити насадку нічну, раджу вам використовувати 307 Sony або 225 Sony. Це дві камери, які бачать вночі, ну, за свої гроші ціна і якість це краще. Вони бачать дуже гарно все. І так, ми зараз до нашої камери під'єднаємо 16-ку. Як зразок для огляду ми будемо використовувати те, що є під рукою. Під рукою у мене тонометр, сумка і рукав. І так, ми під'єднали, як ви бачите, восьмерочку нашу. Тепер ми під'єднаємо живлення і спробуємо взяти наш приборчик. Зараз десь контакт, щоб був. Зараз спробуємо побачити, як воно буде відображатись на нашому екрані.
Так, ще раз. Буде відображатися наше. Так, це верх ногами. Отак, для вас буде правильно. Як ви бачите, ви на столі на восьмерки бачите і сумку, дивіться, і сумку, і тонометр. Так показує до наших предметів десь 80, я кажу, сантиметрів. Бачите, поле огляду у нас і сумка, і тонометр, все видно. Це наша восьмерочка, показує так. Більш-менш широкий кут огляду. Тепер ми беремо нашу шістнадцятку. Всі ті ж самі маніпуляції, ми її вдягаємо і дивимося на наші предмети. Все те саме. Що ми бачимо? Як ви бачите, ми вже не можемо в поле зору взяти сумку. Все, ми бачимо тільки рукав. Вірніше, ми не можемо бачити рукава. Ось рукав. Ми бачимо тонометр і сумочку, а рука вже не поміщається, вже все. Таким чином, що ми бачимо? Ми бачимо, що у вісімки нашої кут огляду більший, ніж у шістнадцятки. Але якщо ви помітили, то деталізація вже на шістнадцятки, вона вже трохи краща, бо деталі стають більшими, збільшення є вже. Це збільшення самої лінзи. Ми не користуємося цифровим збільшенням. Тепер ми одягаємо 25-очку і дивимося, вибачаюсь, і дивимося на все те саме. Ви бачите, 25-ка, деталізація ще краща, але кут менший. Все, ми вже навіть рукава вже геть не бачимо. Це 25-ка, але деталізація чіткіша. Тепер ми бачимо наш приборчик, одягаємо 50-очку. З 50-кою, мабуть, буде складніше щось ще. Ну, зараз побачимо. На 50-ку треба ще фокус піймати. Так, давайте я зараз спочатку спробую сам то побачити. Наведу чіткість. Так.
Більш-менш. Так, друзі, дивіться, що у нас відбувається. Зараз. На 50-ки. Ви бачите, деталізація яка? Але кут огляду ще зменшився. Але ми можемо вже читати навіть надписи. Ми можемо бачити вже чітко, що на ньому. Але деталізація краща, кут огляду менший. Що це нам дає? Дивіться, по-перше, ви должны, ну, це, якщо ви хочете, це ви не должні, але якщо ви хочете собі купити те, що вам потрібно, щоб воно вас давало вам радіти, то що я вам можу порекомендувати? Дивіться, вам треба визначитися з відстанню, на яку ви будете стріляти. Якщо ваша відстань до 50 метрів, то ви можете брати і 25-ку. Так? Якщо ваша відстань більше, то я не рекомендую брати 25-ку. Якщо у вас відстань 60, 70, 80 метрів, можете взяти 35-ку. Якщо відстань 100 і більше, беріть 50-ку. Але якщо ви візьмете 50-ку і захочете стріляти на там 25 до 50 метрів, це буде проблематично. Кут зору у вас дуже зріжеться, вам дуже важко буде шукати мішень. Розумієте? Тому вам 25-ка, де ширший кут огляду, вона буде саме то, на короткій відстані. На довшій відстані 50-ка, 35-ка вже краще, тому що деталізація буде краще і на дальшій відстані кут огляду він розшириться. Розумієте? А на малих дистанціях 50-ка вона буде, ну, вам буде дуже важко шукати. Бо ви, знаєте, на малих дистанціях ви по 50-ки будете бачити листя і будете, ну, траву, і будете її путати з кущем. Бо буде деталізація велика, і вам дуже важко буде шукати. Тому ще раз, де використовуються 25-ки і 16-ки? Зазвичай 16-ки – це оптимальна золота середина для нічних насадок. Коли ви вибираєте нічну насадочку, шукайте 16-ку. Максимум 25-ку. Що буде? Дивіться, 16-ка, у неї фокусна відстань невелика така, і ви будете бачити все, що в прицілі, якраз, і воно буде заповнювати весь екран.
25-ка приблизно те саме, але вона буде різати зображення по краях чуть-чуть. Якщо ви поставите менше 16, наприклад, восьмерочку або 12 навіть, поставите собі на насадку, у вас з'явиться в полі чорне поле по краях, а всередині крапка. На восьмерці неможливо буде дивитися, бо оця крапочка буде з розміром, ну, там, невеличкого отвору. На 12 чуть більше, а края не будуть заповнені, вони будуть чорні. Тому 25-ка, 16-ка – це для насадок, 35-ка, 25-ка ще може йти на невеликій відстані, якщо ви стріляєте для прицілів. А так, для прицілів використовується 35-ка і 25-ка. 70-ка – це на дальшій відстані. Якщо ви стріляєте 200+, можете сміливо собі брати 70-ку. У вас буде більш чітка деталізація на більшій відстані, і на такій відстані кут не так звузиться. Розумієте? На малій відстані навіть не думайте брати 50-ку і 70-ку. Тому оце невеличке ознайомлення, я думаю, воно вам допоможе розібратися, яку лінзу, чи вірніше, з якою фокусною відстанню вибрати собі лінзу. І якщо було корисно, не пожалійте, поставте лайк. Всім гарного дня!